Росія в жодному випадку не дозволить статися військовій операції у Сирії і навіть готова збільшити постачання зброї до Ірану. Таку заяву зробила сьогодні Держдума.
Тим часом у відповідь на російську пропозицію передати сирійську хімічну зброю під контроль міжнародної спільноти Барак Обама закликав американський конгрес відкласти рішення щодо військового втручання, аби, мовляв, дати шанс дипломатії. Більше про сирійську кризу знає наша колега Анастасія Сорока. Насте, привіт, тобі слово.
Наталко, Андрію, вітаю. Росія може збільшити кількість зброї, яка постачається до Ірану, якщо Сполучені Штати таки завдадуть удару по Сирії. Таку пропозицію сьогодні обговорили в російській Держдумі. Її навіть підтримав голова Думського комітету з міжнародних справ Олексій Пушков. Крім торгівлі зброєю з Іраном, Держдума готова переглянути умови транзиту американських вантажів до Афганістану. Поки це лише пропозиції. Утім, усі чотири фракції російського парламенту сьогодні проголосували за підтримку Сирії у випадку початку військових дій проти неї з боку західних країн.
В случае, если все-таки в Соединенных Штатах возобладает партия войны, а усилия врагов Сирии, таких государств довольно много, как мы с вами знаем, принесут результаты, то я считаю абсолютно оправданным предложение коллеги Леонида Калашникова о том, чтобы рассмотреть более серьезные меры со стороны Российской Федерации, включая расширение поставок оборонительного оружия Ирану и рассмотрение возможности изменения порядка нашего взаимодействия с Соединенными Штатами по Афганистану.
Напередодні ж Росія запропонувала дипломатичний хід – передати сирійську зброю під контроль міжнародної спільноти. Офіційний Дамаск таку ініціативу підтримав. А ось сьогоднішні заяви депутатів російських пролунали якраз після звернення президента Барака Обами до американського народу, в якому він заявив, що дасть можливість Росії і Асаду довести серйозність своїх намірів щодо хімічного роззброєння.
Organizations told stories of hospitals packed with people who had sick. So holding Assad accountable will give them will give even more energy and more urgency. Uh, and as I said, I you just said again, there should be no delay.
І попросив Конгрес поки відкласти голосування по резолюції щодо е, введення військ до Сирії. Мовляв, дамо шанс дипломатії.
The Russian government has indicated a willingness to join with the international community in pushing Assad to give up his chemical weapons.
Російський парламент демонструє бажання приєднатися до міжнародної спільноти у спробах змусити Асада віддати свою хімічну зброю. Режим Асада нині визнає, що має зброю, і навіть погодився приєднатися до Конвенції про заборону хімічної зброї.
The Assad regime has now admitted that it has these weapons and even said they joined the Chemical Weapons Convention, which prohibits their use.
Ще рано говорити, чи матиме це успіх.
It's too early to tell whether this offer will succeed, and any agreement must verify that the Assad regime keeps its commitments.
До того ж, ми повинні переконатися, що Асад дотримуватиметься своїх зобов'язань. Але ця ініціатива дає можливість усунути загрозу хімічної зброї без застосування сили.
But this initiative has the potential to remove the threat of chemical weapons without the use of force, particularly because Russia is one of Assad's strongest allies.
І тому, поки тривають дипломатичні переговори, я попросив Конгрес відкласти голосування щодо дозволу військового втручання в Сирії.
I have therefore asked the leaders of Congress to postpone a vote To authorize the use of.
Примітно, що свою промову Барак Обама здійснив якраз на тлі відсутності підтримки військового втручання до Сирії у Конгресі. Аби е, військова операція здійснилася, її мають підтримати обидві палати парламенту. У нижній палаті поки більшість виступає проти військового втручання американських військ в сирійське питання. сто п'ятдесят із чотирьохсот тридцяти п'яти депутатів виступають рішуче проти, сто три поки схильні до проти лише не визначилися, сто п'ятдесят не визначилися взагалі і двадцять шість виступають за удар по Сирії. У Сенаті ситуація аналогічна. Там двадцять дев'ять сенаторів рішуче підтримують інтервенцію, одинадцять підтримують своїх колег, але ще не визначилися, тридцять сім не визначилися взагалі і двадцять три виступають за інтервенцію до Сирії. Водночас і звичайні американці не підтримують ініціатив свого президента. За останніми опитуваннями шість із десяти американців висловлюються рішуче проти військових дій у Сирії.
In uh, Iraq, we've proven that sometimes uh, our intelligence isn't always coming up with the right answers.
У Іраку ми довели, що наш розум не завжди дає нам правильні відповіді.
I think that we need to explore all possible solutions before we take military action.
Гадаю, нам варто розглянути усі можливі варіанти перед тим, як братися до зброї. Нам варто вислухати Конгрес та інших світових лідерів і опиратися на розсудливість перед тим, як зробити наступний крок.
I think we need to listen to our Congress. I think we just need to need to listen to other world leaders and uh, rely on.
Nuclear warfare uh, is, is not to be stood for.
Хімічна і ядерна зброя – це не те, що варто відстоювати.
So I think uh, if you uh, if somebody is threatening it, um, then we're, we're to make a, a move to stop it.
Гадаю, якщо хтось погрожує ними, ми маємо діяти рішуче, аби їх зупинити.
Absolutely.
War is is a bad thing.
Війна – це дуже погана річ. Це, звісно, просте, але неправильне рішення.
Is it uh, is it simple, but uh,
А, Власне, як бачимо, дипломатичні потуги, які почалися в понеділок після заяви е, міністра закордонних справ Росії Сергія Лаврова щодо пропозиції передати хімічну зброю Сирії під контроль міжнародних, міжнародної спільноти, нині такі дипломатичні спроби стикаються з перешкодами. Багато країн досі чекають мандат О О Н для початку прийняття якихось рішень, а сьогодні ж Рада безпеки у складі п'яти постійних членів мала би засідати для рішення щодо Сирії. Власне, попереднє засідання Ради безпеки у вівторок не вдалося. А щодо сьогоднішнього ми спостерігатимемо за тими, які рішення прийматимуться і чи прийматимуться взагалі якісь.